Зруйнувати всі прокляття над дитиною. Пресвятий Отче, Всемогутній Господи, сьогодні я молюся в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа за мою дитину. Ти є джерелом життя, той, хто керує шляхом людства. Через хрест Господа Ісуса Христа та Його пресвяту кров прошу Тебе зламати кожен тягар і темряву, що впали на мою дитину. Чи то кайдани минулого, тінь поколінь, чи приховані напади, нехай усе це буде знищене Твоєю силою. Нехай світло Святого Духа охороняє їхню душу, розум, почуття та майбутнє. Господи, не допусти, щоб страх, брехня чи поразка торкнулися їх, але огорни їх істиною, миром і вічною надією. Нехай Пресвята Діва Марія та всі святі заступаються за них, зводячи духовний захист навколо їхнього життя. Нехай мир, чудеса та охорона Господа зійдуть на всіх батьків і родини, які моляться за своїх дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.